На Максима Шкурова напали, коли він повертався додому. Четверо молодиків під'їхали на автомобілі без номерних знаків. Один з них розбив скло в автомобілі потерпілого і тримав водія. Решта витягнули Максима на дорогу і побили.
Я негайно виїхав на місце. Хочу вам сказати, що це була сумна і важка картина. Дуже багато крові втратила людина. Ми його доставили до лікарні, і він був в напівсвідомому стані.
Постраждалий отримав травми голови, кілька переломів ребер і ножове поранення стегна. Зараз його стан важкий, але стабільний.
Біля 12 години ночі прокуратура була змушена відкрити кримінальну справу. До цього вони відмовлялись, пояснюючи, що це дрібне хуліганство. Ну, зарізали, порізали, ну це ж дрібне хуліганство.
Набагато важча стаття і частина, чим нанесення тяжких, наприклад, тілесних ушкоджень. Тому що ця стаття передбачає до 7 років максимум позбавлення волі, а нанесення тяжких тілесних ушкоджень може бути там до 3.
У міліції кажуть, коли будуть остаточні результати експертизи, до хуліганства додадуть ще й умисне завдання тілесних ушкоджень.